Тут стоять два мотори по 1000 Вт кожен, загалом 2000 Вт чистої сили. На розгін реагує миттєво, без затримок. Максимальна швидкість 50 км за годину, залежно від налаштування покриття. Акумулятор 48 вольт 17,5 Ах, це приблизно 840 Вт годин енергії.
Так, друзі, SHENGMILO S600. Ось він, дивіться, який красавчик. Який апарат. Дивіться, метр 87, метр 88 я маю зросту. Ось так я виглядаю на цьому велоконю, щоб ви бачили. Класно, якісна збірка європейська. Колеса 26. Тут 4 дюйма ширини. На ось такому от передньому амортизаторі також є впереді ось ця вилка масляна. Дуже класна, дуже м'яка, яка регулюється за рахунок крутіння оцих ось штук. Що тут можна сказати? Гідравлічні гальма стоять, що впереді, що взаді. Також 7-ступінчата коробка передач, можна так сказати, Shimano. Ну, ось такий от дракон. І дуже класний тут потужний багажник. Офігенний. Пробуємо робити заїзд. Повторюю, 1,88 м мій зріст, 108, ну 109 кг я зараз важу. Ось так я на ньому виглядаю. Я думаю, це виглядає не смішно, бо це ровер не дитячий якби. О, клас! Що тут можна сказати? О, дивіться, оце зараз я їду на електротягі, щоб ви розуміли. Дивіться, чуть-чуть кручу, все, він сам. Сам валить. Дуже класна річ. Да, зараз листопад місяць, правда, не для таких покатушок, але він мені подобається. Коротше, хто хоче придбати таку звірюку, 096 886 91 96. Viber, Telegram. Прошу писати, телефонувати.